Я уверен, что Лукашенко опять себе маслом намазывает стул, чтобы удобнее было сидеть, потому что стул непростой. Стул, как всегда, у Лукашенко особенный, с торчащими из него предметами. И Лукашенко, я напомню, хочет налаживать отношения и с Китаем, и с Россией, и с Европой даже. Не стесняется запрашивать поставки продуктов из Европы. Всего несколько недель назад это было. И вот уже Лукашенко якобы выражает мысли Кремля. Нет, это не мысли Кремля. Никакого перемирия, никакого прекращения огня Россия не хочет и не планирует. А то, что Лукашенко говорит, ну, он пытается себя как-то поставить не наравне с Путиным. Но я напомню, абсолютно дежурно, Беларусь полноценный пособник геноцида населения Украины. С территории Беларуси летят дроны, с территории Беларуси запускаются ракеты, над территорией Беларуси пролетают российские ракеты и дроны, и на территории Беларуси базируются российские военные части. Если бы Лукашенко хотел участвовать в переговорах о перемирии, быть посредником, он бы отказался от всего, что я только что назвал. А это все факты, потому что Лукашенко не собирается никаким образом реально прекращать военные действия. Он, естественно, не то чтобы мог оказать какое-то влияние на Путина, я просто говорю, что если бы он действительно поставил перед собой эту задачу, то он бы начал двигаться в этом направлении. Но все, что мы видели от них, это какие-то посиделки на скамейке в роли бабок, э, семки только не лузгали. Это неинтересно, поэтому если расценивать это как послание от Путина, то, мне кажется, это неправильная позиция. Так нельзя расценивать данное заявление Лукашенко. Я напомню, что он же говорит, Беларусь не участвует в войне. Он врет это в наглую, просто озвучивает не раз, не два, много-много раз, постоянно повторяет. Ну, значит, когда санкции вводят в отношении белорусских компаний, это какие-то галлюцинации у стран Запада и в том числе у Украины, что Беларусь помогает. Против белорусского вэ пэ ка, когда вводят санкции, нет. И вообще против Беларуси, против бенефициаров, находящихся там, вводить санкции, это значит вредить России в ее агрессии. Так что все правильно. А заявление Лукашенко, ну, просто он болтает языком.
Вкотре рашисти також запускали і безпілотники, ну і МіГ тричі також взлітав. Ба більше щодо наслідків цієї атаки будемо далі говорити. Знову ж таки, з'явилася інформація, що нині в акваторію Чорного моря вийшли два ракетоносії Російської Федерації, загальний залп до шістнадцяти крилатих ракет. Таке повідомлення надходить від моніторингових каналів. На тривогу, в разі чого, реагуємо. Звісно, бачимо, що досить активно себе поводять рашисти як в повітрі, так і в морі, тож треба зважати на цю інформацію. Обов'язково, якщо у вашому регіоні будуть лунати сигнали про повітряну тривогу, реагувати на них та проходити в найближче укриття. Будемо говорити щодо наслідків нічної атаки по Одесі, адже Після удару Б П Л А в місті та Одеському районі спалахнули пожежі. Про це ми вранці вже зазначали. Ну і ба більше вже певні деталі цього з'являються. Вночі четвертого серпня противник атакував Одеську область ударними безпілотниками. У місті виникло кілька займань. О першій тридцять на Одещині оголосили повітряну тривогу через загрозу російських дронів. Після другої ночі в Одесі пролунало кілька вибухів, передають наші колеги. Окрім того, за даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі, вогнеборці разом з добровольцями оперативно їх ліквідували. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торговельних павільйонів з електронікою та побутовою технікою. Також масштабна пожежа сталася в гуртожитку, що не діє. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї. На щастя, загиблих і постраждалих немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. Знову ж таки бачимо, що рашисти продовжують терор мирного населення, завдаючи ударів прицільно по цивільній, критичній, енергетичній інфраструктури. Щодо цивільної інфраструктури далі будемо говорити, адже щодо Київщини з'явилася інформація, що там внаслідок атаки безпілотників пошкоджено приватні будинки. Знову ж таки, атакують рашисти кожної ночі своїми клятими безпілотниками і столицю нашої країни. Туди досить часто вони летять, як зазначають монітори. Вночі понеділка, четвертого серпня, російські війська вкотре запустили по Україні ударні безпілотники. Зокрема, сили П П О працювали на Київщині. Обійшлося без постраждалих, однак є пошкодження. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на очільника Київської обласної державної адміністрації військової нині. Уночі повітряну тривогу через рух ворожих безпілотників оголошували у семи районах Київської області. Там працювали сили протиповітряної оборони, є збиті ворожі цілі. Зокрема, в Бориспільському районі пошкоджено, пошкоджено, перепрошую, шість приватних будинків та автомобіль, в оселях вибиті вікна, двері, понівечені покрівля та фасади. Як зазначає очільник області, дякую захисникам з проєкту перехоплення ворожих дронів «Чисте небо». Завдяки умілим діям наших мисливців знищено двадцять п'ять цілей. Ну і до слова, власникам пошкодженого житла нададуть усю необхідну допомогу, а в обласній військовій адміністрації вже працюють над цим разом з місцевою владою та партнерами. Бо більше, знову ж таки, бачимо, що досить часто на подібні атаки реагує лідер нашої країни Володимир Зеленський. Але цього разу він також звернув увагу на те, що відбувається вздовж усієї лінії фронту. Бачимо, що відбувається на Херсонщині, яку тактику рашисти там використовують уже досить тривалий час, а саме полювання на цивільних. Бачили ці кадри, які Публікують у мережі. Так от, Володимир Зеленський зазначив, що Росія полює на цивільних уздовж усієї лінії фронту, вбивства людей, вбивства дітей, навмисні удари F P V по рятувальниках і медиках, які приїжджають на допомогу після атак. Усе це типово для кожного міста чи громади, до яких дістають російські дрони. Російська армія просто вбиває усе живе. Світ має достатньо сили, щоб зупинити це і захистити людей. Ми розраховуємо на сильні рішення США, Європи та світу щодо вторинних санкцій на торгівлю російськими енергоносіями, на банківський сектор Москви. Україна очікує на реалізацію кожної домовленості щодо посилення захисту, узгодженої з партнерами. Кожен день зволікань призводить до втрати наших людей, зазначає лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну а тим же часом рашисти разом з Білоруссю продовжують погрожувати, а також сіяти паніку щодо використання свого «Орешника», так би мовити, адже знову ж таки ця тема підіймається в медіа і багато експертів аналізує, чого домагається Путін, погрожуючи своїм «Орешником». Логіка ескалації взаємних загроз виходить із концепції ядерного стримування. Передбачається, що противники будуть один одного лякати, але ніхто не буде застосовувати ядерну зброю. А от розміщення «Орешника» на території Білорусі не має жодного стратегічного сенсу. Тому подібні заяви не варто сприймати серйозно. Таку думку також і в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. За його словами, протягом останніх вісімдесяти років ядерні країни дотримуються логіки. Можна лякати кого завгодно і скільки завгодно, але все одно ніхто ядерної зброї не застосує. Далі буду цитувати. Хоча в сучасному світі я не був би так впевнена, що це саме так і станеться. Він пояснив, чому можливе розміщення ракет «Орешник» на території Білорусі не має сенсу. Далі знову ж таки буду цитувати. Що стосується переміщення «Орешник», це суто демонстраційна річ, тому що «Орешник» летить на кілька тисяч кілометрів, з якої точки його запускати принципово значення немає. Так само, як і з атомним підводним човном, з балістичними ракетами, з ядерними боєголовками. Це такі демонстративні пересування, погрози, знаки, сигнали, хто перший моргне, хто перший злякається, тощо, висловив думку експерт. Ну і також звернув увагу на те, що за останні три з половиною роки ті, хто в Росії виступали проти війни, або емігрували, або перестали це робити, або їх відправили до місць ув'язнення. Далі знову ж таки цитую. І загалом у Росії всі вдають, що підтримують наявний режим. Водночас у Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах люди займають абсолютно різні позиції. У них взагалі інші проблеми, внутрішньополітичні. Вони за щось борються. Одні за мир, хтось вважає, що треба воювати. Інші так не вважають, сказав він. Ну і також експерт наголосив, що Ядерні загрози діють по-різному на росіян і країн Заходу. Далі знову цитую. Якщо в Росії це сприймається як зовнішня загроза, що нам погрожують знову США, як за радянських часів, і давайте всі згуртуємось навколо нашого лідера, то в країнах Заходу це діє абсолютно по-різному. Виникають лідери на кшталт Фіцо чи Орбана, які кажуть: ні, навіщо ж ми будемо протистояти Росії? У них же там ядерна зброя, вони сильні. Взагалі, навіщо нам воювати? Давайте будемо домовлятися. На це й розраховані всі ядерні маневри з боку керівництва Російської Федерації. Вони дають частковий результат, зауважує експерт.